А хто, що за бригада укладала бетон? Без досвіду бетонних робіт. День можна сторіси знімати. Я трошки попідкалую вас. Зекономила дві тисячі доларів людина зробив сам. Без досвіду бетонних робіт. І його порозривало. А що у вас за проблема? Нанесена якась гідроізоляція.
Да, це я наносив, щоб ми зимою пережили, не бачили такі тріщини.
Це тріщина тут ніби менша, а тут ніби більша зверху.
Вона доходить, бо він два етапи литий. Це в землю, цей кусок, а це вже наверх.
Угу. А тут у вас, по-моєму, з водою проблема. Близько вода тут, по-моєму, у вас в вашому районі, да?
Да, септики там два метри. Два метри, да.
Затоплює септики, да?
Да. І та ж сама історія. Зверху воно йде характерно тріщина. Вниз, і тут тіряється до того, до землі, там, де був перший налитий.
Тобто вона зверху більша, знизу тоньша, я так розумію, да?
Да. І там уже до землі її немає.
Як сідає.
Тут друга висота. Тільки цей квадратик, да, метр сорок?
Це, це підвал.
Та там і арматура.
А, а тут е, нема такої глибини. Ну, понятно. А хто, що за бригада укладала бетон?
Це я.
Ви укладали самі? А ви вібратором не користувались, да?
Ні. У нас було.
Копали це лопатою. Не було такого, що замочило ваше дно?
Ну.
Не було такого? Ви добре, ви до твердого дійшли? Ґрунта, да? Яке далі буде? Підлога по ґрунту чи, ну, там плита точно над підвалом буде?
Взагалі планувалася чорна стяжка, там порядка десь десяти сантиметрів.
Ну, по ґрунту, да?
Щоб, да, щоб зрівняти.
А ви не хочете зробити отаку зверху плиту армовану в дві сітки?
Я хотів.
І це буде по типу як кесонний фундамент. Коріння познімати і це затрамбувати. Потім підсипати, знов затрамбувати. Підсипати сантиметрів десять гравію, дати мембрану пупирчасту і дві сітки. І тоді оця площа візьме на себе навантаження і хоч три етажа построїти, і це сто процентів буде надьога варіант. Засипати, затрамбувати сітку, дві сітки, я би взагалі не парився і не переживав би от за це. Якщо ця плита буде по стрічці, тобто такий кесон, то там армування не робиться таке суцільне. Там верхня сітка більше армується по центру. Тобто армування сіток, щоб не, не витрачати лишні гроші на цю арматуру, то отут ви армуєте нижню сітку густіше на метр, а центр, то тут верхня сітка густіше армується. Отак може, треба розподіляти. Але це має якийсь будівельник цим всім, який має досвід праці по проектам, по, по чертежам, який працював, не просто десь там відосики дивився. Ну, якщо ви плиту не хочете, ви хочете армопояс зверху з'єднати, то з армопояса ви пустіть колони. Це буде розподільчий пояс, а зверху буде армопояс. З'єднати сердечники або колони. Ви ж будете утеплювати пінопластом ж.
Да.
І от е, вкладку заливаєте сердечники, з'єднуєте з армопоясом. І тоді взагалі фіолетова вся історія. І то, що один поверх, ну, він міг бути цей фундамент взагалі з каменю, піском пересипаний, як наш е, стоїть старий фонд. І, і стоїть. Просто площа опори, водовідведення і промерзання заберете, і буде супер.